Павло? Павло? Можна?
Моя прелість. Моя. Да. Ну, добрий, добрий вечір всім. Всім привіт, привіт. А, всім привіт. Kuidas läheb? О, це прям дуже добре. Тут естонці зібрались далі. А ви давно українську вивчили? Естонці. Нормально? Так, народили. А де народилися? Де там Альоночка? Хто там кричав? Де? А де народилися? Тут? В Естонії? В Україні? А хто в Україні взагалі народився? А я ні. Я не народився в Україні, я прибулець. Я, да. Я прибулець, я прилетів в Україну літаком. Ні, поїздом, здається, не пам- не пам'ятаю. Якось я туди потрапив, коротше. На оленях не було. На оленях не було. Е, ну, лошадях був о, бля, я зі світла ушов. А це обов'язково, да, щоб мене бачили? Як вам? Як в настрій взагалі? Добре? А хто естонську вже вивчив? Добре. Да. А є, ну, с- серед нас естонці, от прям, щоб естонці, естонці, поаплодуйте, будь ласка, поплескайте. Прям є, да? А. І ви мене розумієте. Е, добре розумієте, да? Е, є українці, які мене, ну, не дуже добре розуміють? Є? Як, е, якою мовою мені, мені з вами спілкуватися краще буде? Е, якою мені зручно? Дякую, мені, мені, этот, е, мені зручніше українською виявляється. От. Хоча я і прибулець, да? От наче на такі українці. Слухайте, я сьогодні з вами хотів поспілкуватися, насправді. У мене трошки такий стендап. Імпровізація. Хто готовий? Е, але поспілкуватися я хотів на таку тему. Е, може, чули колись про е, забобони. О, класна мелодія така прям. Всі чули? Добре, да. А це, ну, з Гаррі Поттера, ні? Фанатка? А хто фанат, до речі, а хто фанат Гаррі Поттера? О, отлично! А хто фанат нового Снейпа? А що ви, блядь? А, а що ви, ну трошки... Расизмом трошки попахує, да? Снейпа ми нового не любимо. Не знаю, мені подобається. До речі, в книгі ніхто не, не написав, що Снейп був білий. Ви знали таке?
Снейпа не знаємо, ага.
Снейпа не знаєте? О, а у вас діти є? Діти є?
Да.
Так, а ну ви їм Гаррі Поттера читали?
Ні.
Може, показували Гаррі Поттера?
Ну, вони самі дивились.
Да? А кому ви Гаррі Поттера показували? Дружині показували Гаррі Поттера?
А як ти собі, собі уявляєш, вони типу в ліжко такі, а зараз експекто патронум!
Е, да. Ну, да, там і, е, это, в мене, каже, як у Гаррі Поттера. Такий. Е, вибачте. <laughs>
Це у вас такий.
В мене?
А у мене ні.
Мама, ти? Ти, ти як дізналася про це? Мама. В мене як молнія, да? Як молнія, тому що він швидкий. Блискавка Маквін.
Так швидкий чи бистрий?
Бистрий і, і швидкий. Е, такий от Гаррі Поттер. Да, фанати. Все, фанати Гаррі Поттера вже уходять, да? Ну, бувайте. Е, я рад, рад був з вами побачитись. Експектум! Ні, давайте! Авада Кедавра! <laughs> Хто знає це закляття? А вона не влучила, вона ушла. Вона своїми ногами пішла. А зелене світло, до речі, це від Авада Кедаври. Е, нормально, я так все-таки я маг і волшебник, все ж таки трошки чарівник. Да, давайте про забобони трошки поговоримо. Хто знає, які забобони? Хто знає, що таке забобони? Чор, чорна кошка знає. Давайте так. Я почну з забобона, який мені в дитинстві подарувала, подарувала е, моя бабушка, бабуля. Вона е, казала, значить, крошки зі столу не можна змітати, тому що, е, що?
До бідності.
До бідності.
Рукою не можна було.
Да. От, е, а як от в сучасних столах, да? Там же ж, ну, как би... А, там же ж, ну, мені здається, не, не просто змітати, але ще й доїдати ці крошки не можна було. А вони смачні. Как би це ж останній хліб, який був в мене в дев'яностих. Всі поїли, я такий, о, трошки крошечок є. Не можна, не можна тобі їсти це. Не знаю. Мені здається, цей забобон іде з тих часів, коли люди ще, е, ну, е, всі були християни, всі. Навіть кочевники були християни, у них був дерев'яний стіл, вони змітають рукою, занозу заганяють, антисанітарія, а якою рукою? Робочою змітали, да? І там заноза, рука гніє, ніхто не працює. До голода. До голода це веде. Ось, логічна цепочка. А потім хтось такий, нахуй цю логічну цепочку, просто буде, смітаєш до голоду. А що там посередині, ніхто вже не пам'ятає, да? От. Які у вас ще забобони? Там про чорну кішку було, да? Чи про кошку? У мене, до речі, кішку зовут Кошка. Вона, вона москалька. Вона москалька, тому її Кошка зовут. Да. Я її поступово український вчу, я її то кошка, то кішка називаю. Вона то мяу, то гяу, отака прям гавкає прям. Така. Кіт-пес, да? <laughs> Кіт-пес. <laughs> Тільки на вулиці не ходить. Е, вона просто стісняється розмовляти українською, бо знамяє. <laughs> Тому вообще не хоче туди ходити, боїться. А ми, ну, ну, ми нормально, ми не стісняємося. Вот, біля що проходимо постійно там щось. О, що? Відкрилося. Вітрини ще цілі. Кожен, кожен раз дивуюся, коли. Да. <laughs> Кожен раз ще й хот- хот-доги продають, вообще прикольно. Да. Досі всі не продали, тож ходить. Да. Що, що? Бочку вкрали? Що, прям реально вкрали? Вона сьогодні казала про це? Вона не, не питала, хто із вас? Кому, у кого бочка вдома зараз є? Є? Може, ну там, ну, бочечка хоча б.
Павло, прикинь, знаєш, що вони, е, який був викуп за бочку? Вони писали на пошту, що, і кажуть, типу, що ми віддамо вам бочку, але щоб до вечора було десять кілограмів сала і десять донбаських дівственниць.
Ага.
Вообще без палева.
Ну, чесно кажучи, невыполнимо. Я даже не знаю, чи з салом, чи з, ді- з дівочістю донбаською.
Мені здається, що на Донбасі знайти десять дівственниць краще, ніж сала.
А потому что що? Потому что Даня з Донбаса, у него такие вуса. Ух, блядь. Да? Тому? Ладно, короче, херня виходить. Да. Е, давайте про... Давайте чорну кішку на потім, може, ну його нахер. Е, Давайте ще якісь забобони, може, хто знає. Може, хто користується. Може, там, я не знаю, споткнувся через порог, упав носом в землю до грошей.
Мусор вечором нельзя виносити.
Перед виходом розбите дзеркало? А, не, не дивиться? Дивиться чи не дивиться, я не розумію. Ні, не дивиться. А що буде? Щось. Щось українською буде, да? Ти сьогодні не дивилася? Ну, щось українською, ось, будь ласка. Так кожен раз. А що, а що може ще, ну, з дзеркалом там? Душу можна забути, да? Пам'ять зашити. Ну, це алкоголікам, мені здається. Да. Ну, такий в дзеркало не подивився, зашився. І він такий, ні, я такого не хочу. Я, бля, кожен раз буду бухати і в дзеркало дивитися. Ну, це нормально буде. Такі алкоголіки, лайфхаки.
А як тобі цей прикол з тим, що якщо ти вийшов з дому, а, якщо ти щось забув, то повертаючись додому, треба в дзеркало подивитись і язик собі показати.
Ага. Язик?
Да, або дулю, або язик показати собі в дзеркало.
Або язик. Заходиш такий.
Типу, якщо ти додому повертаєшся і щось забув, то буде поганий день, типу такий прикол.
Да. Так. Ти, значить, як? Виходиш е, з дому, е, щось забув, повертаєшся і кажеш, я что-то забыл. Язик треба показати, да?
Сука. Ну, типу того.
Вот так, да? Я что-то забыл. А что-то. <laughs> Вот так, что-то.
Ні, язика, язика.
Языка.
Язика.
Ну, прям, что-то.
Да-да-да.
И вот так, что прям, блядь, аж слюна прям, да? Ну, прям, ну.
А я чула, потрібно посміхнутися.
Треба пох...
А ви з якої області України?
В Дніпрі треба так.
Дніпра. В Дніпрі посміхаються всі, так.
Да, треба, треба да, посміхнутися.
А з якого берега? Ой-ой.
Дань, Дань. Чо, е, тут, коротше, переді мною один хлоп стояв, він казав, що ну, якщо вам хтось буде заважати, ну не треба так робити. Е, дякую, що ти почув цього хлопа, блядь.
А як він виглядав?
Е, виведіть його, будь ласка, з залу. Є у нас тут охорона? Дівчата! Дівчатка! <laughs> Он на, на усики відреагує. Ну, в смысле, я не знаю, у кого, у кого з дівчат є усики. <laughs> Я, чесно, на бороду теж реагую у дівчат. Таку ніхуя собі. <laughs> Ми, ми однакові. Що-що?
Мастер есть приклеит и усы, все, что хотите. А, приклеить так.
А.
И то, и то сделай.
Так, это тут это, е, депіляція вже якась починається, да?
Как ото Віктор Степановича пришили.
Спочатку комусь відрізати, потім кудись приліпити, да? І це тільки, ну, з бородою, з вусами. Везде, всюди.
Ваше бажання.
Боже. Я не знаю, у кого є такі бажання, щоб можна відрізати і назад пришити. Е, Обично, якщо відрізають там в этих всяких Таїландах, да, то назад вже не пришивають. Чи...
Ну, типа, якщо волоси ж вони ж пересаджують.
Дякую. Ви в Турції були? Да? Ні?
Тільки зуби.
Да. Я, я, до речі, не дуже знаю, що таке пересадка волос, чесно кажучи. От. Ніколи такого не робив.
Вже потрібно.
Потрібно? Та ні, мені здається, вже все, образ, образ змінився. Я відростив волосся сюди і е, я от думаю, зупинятися чи ні? Як в мене з вусами зараз? Все добре? Шикарно? Прям дякую, дякую. Ой, ще мені дуже подобається таке шикарно. Дякую. А, вусики, молодці. Спіймали оплески. <laughs> Молодці. Так, блін, а звідки стільки народу прийшло? А до речі, не я розмовляв про це, але ви в правильному напрямку йшли. Там от хлопчик такий про дівственниці сало. Да. У мене нема дівственниць. Сало трохи є, а, але це вже не дівственне сало. Це сало вже куштували. Я вам так скажу, воно вже таке дуже... Е, я б навіть сказав, воно трошки пом'яте вже таке сало. Навіть імені не потрібно його трогати. Ладно. Е, ну що, повернемося до забобонів. І, чесно кажучи, оце перше забобон, якщо в глаза їбашить фонарь, то треба прикриватися, да? Я, я не всіх бачу. А ви так накурили, що прям вообще і димок такий, да? Хтось з топором є, щоб, ну, перевірити, це кальян чи. Ладно. А, який ще забобончик? Давайте. Накидуйте мені. Мені дуже важно.
Ну там, там щось про бабульку і дулю там.
Про бабульку і дулю, тобто в кармані завжди тримати її.
А це про бабу з пустим відром? Ні-ні-ні. Це коли типу якась
А це можна поєднати, до речі. Баба з пустим відром і ти дулю.
І ось вона вже не з пустим відром, да, виходить? Так, а що буде, якщо бабки дулю не показати? Ну це любі бабки.
Ні, ну це типа, якщо вона глазлива там чи що.
А, а ну от скажи, будь ласка, да, щоб не злазила.
О, точно, що глазлива.
А от, дівчатка, а ви ну прям уявляєте себе, скажімо так, через п'ятдесят років такі, я, бля, всіх буду зглазувати, да? Не просто оце йде піздюк, на тобі, щоб хуй отвалився, да? О, оце таке буде, бля, да? Дівчатка, ви всі ж такі будете, да? Чи ви вже зараз такі?
На, в наколках.
Да. В наколках бабка?
Ну а чо ні? Ну так а що?
А, ну ні, ну в принципі зараз такі дівчата, що вони в майбутньому все ж таки будуть в наколках, да, це сто процентів.
Ну, типа да.
В кого є наколки? А в кого є татуювання? Трохи інший термін, да, і вже... А що, ніхто не поаплодував? А, а я, ну, я навіть сам, коли руку підіймаю, нічого не бачу, чесно кажучи. Тому надо, надо реакцію таку давати. У-у-у. В кого є наколки? О, так.
Бавовна тату.
Бавовна тату? О, прикольно.
Да.
Це ти на бочки набила якусь пізду?
Ні, я, наб... я наб'ю за що?
За що?
Да, отут. Як за В Д В, тільки за що?
За що? Я за що порву, да, отаке.
Да. Да.
А от я...
Це моя дитина.
Що твоя дитина? Що? Ладно, це, це, ця розмова заходить кудись. Не, не, що?
Паш, ну, хот-дожна, що?
Заходить кудись. А?
Заклад, що?
Хот-дожна.
Це як дитина.
Да я знаю.
Ну що ж?
Дякую, що ти мене пояснив. Я ж не розумію взагалі. Отака дитинка. Дякую.
Ні, ну ти просто вже старий, може.
Я, я, так, я так люблю, що мені пояснюють всякі піздюки що-небудь.
Ні, ну, Павло, ну ти вже ну просто в віці, я думаю, може буває щось, треба може сказати.
Да-да-да. На, на цього вуха не чую ніхіра, да, що це не каже, да.
Так, там колонка ж кричить.
А ну дайте мені шуму, дайте шуму, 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 шуму. Да? Ось тепер це схоже на шум в моїх вухах, да, блядь? Да? Такий старий я просто став, да, поэтому у мене шум в вухах. Ладно. Давайте ще якийсь забубончик.
п'ятдесят копійок в пирозі.
Що, що, п'ятдесят копійок?
Бабуся, коли робила пиріг, клала п'ятдесят копійок, і хто кому попадеться шматочок з монеткою, тому удача.
А? Да. <laughs> Да, дякую. То, то йде, то, я передам. Я сьогодні такий передавальщик. Той піздяче до стоматолога. Це тата. Це я, ну, не... Да, це не я, це не я сказав, але я піздячив, таке було. <laughs> Ходили. Е, да, там ще було це стикалі підсипали.
Причому е, всякі КГБшники казали, ну, на удачу. <laughs> І для них це дійсно таке було. Новичка якогось там в труси. Ой, вибачте. Е, да, це, це такий класний забобон. Ну, смачний, виходить, да? І опа ще й за, за, запрацювало, там всі, всі заробив, заробив п'ятдесят копійок.
Всі їли дуже обережно.
А зараз скільки треба класти, щоб, ну, це прям на удачу було? Грустно? Це коли хрустнув, да? Ні, ну якщо золоту монету покласти, то можна ще й на зубок перевірити, що гнеться, не гнеться. Да? Якщо мільхіорову яку чи вообще, яка нахер в жопу удача, да? Це ніяка не удача. Так, давайте ще щось.
А присядем на дорожку.
Присядемо на дорожку?
Так.
О, це, це класна тема. Тільки що вона робить? Ну, от, якщо я не присяду... Да. А якщо я не присяду на дорожку, ну ж ніхуя не поміняється, да? Вообще. А що поміняється?
Настрій.
От у чоловіка мого запитайте. Все, ми, ми виїжджаємо, все, всі присели, бігом.
Так.
Собаки, кошки присели тоже.
Нормально. Так, і що? Це нормально. Так, він там, там просто є чоловік, який постійно всіх заставляє сидіти. Вони на карачках з дому виходять. Аб'юзер? Аб'юз, по-моєму, це не тільки про сидіти, але така, а що буде? Ну, скажи, молодий... Е,
Краще вдома, ніж на трасі.
Присісти. Так на трасі прилягають, кажуть там.
Хто зна.
Хто зна? Не знаю. Я ніколи не брав.
На трасі заробляють.
Ніколи не брав мальчинка. Мальчишка.
Присаджуються.
А, ти, ти заробляв на трасі?
Я, е... Я не, як сказати, ну... Ми в дитинстві на трасі сей стояли, ми черешню, черешню продавали.
Пилюку, пилюку. Да, пилюку хапали, да? Вусами. А, ну в дитинстві яке то було. Да. Пилюку, пилюку вусами, в трусах, все було. Е, в нього. <laughs> Мене... Да. Що, Тань, ти що? Я таки встав, блін. Ти вже кажеш, що я пішов. Давай ще п'ять хвилин, чи хоча б десять-п'ятнадцять. Хто, хто готов, щоб я вже пішов?
Ні-ні, норм.
Присядьте на дорожку.
Туди йди. Це топчик, да, це топчик, да. Я поки не присяду, я звідси не піду, да. Отлично. <laughs> Дуже подобається. Е, мені подобається ваш забобон. Да. А які ще? Що, що?
На куті сидіти не можна.
На, на куті? А це кутя, яку на Пасху там, чи... А, чи не на Пасху, чи на... на, на...
А прям на куті, на каші куті прям можна сидіти.
Кутя, кутя, яку... А, на...
А, типа не сідай на вуглу стола, бо не
А, подожди. Так, кут стола. Дякую, що пояснили, тому що я ну, не шарю, що це. На куті стола не можна сидіти, бо гостра, да?
Тому що Так.
Бо...
Будеш вставати і відійдеш піську.
Так, якщо ви там не чули, на куті не можна сидіти, бо будеш вставати, відіб'єш піську. Да. Знов я передатчик туди, нормально. Е, це, це чудово. Я, до речі, постійно так і робив. Відбивав. От. Тому він у мене як молнія зараз. Та я, блядь, тому що на кутах сидів. До речі, кет на кутах, то вже з казахської трошки, типу, йди нахуй. О, ой, вибачте, щось згадалося казахське. Е, цікаво, не можна сидіти на кутах, бо там ще й заміж не вийдеш, да? Бо кому ти, блядь, з відбитою піською нужна, да? Це просто, <laughs> ні, таке просто ніхто не бере вже. Да.
Заміж уже не інтересно, там перше було
Заміж не цікаво, да, да, да. Бо, а раніше ще як було незаймана, щоб була, да, оце. І це не забобон?
Це не забобон.
Ні, я маю на увазі, що на куту сидить незаймана, а якщо вона посиділа на куту, там шанс є потеряти займаність, да? Загубити.
Якщо не одружена.
Якщо не одружена. А якщо одружена, похуй вже. Нормально.
Що, що,
А якщо чоловік, а якщо чоловік ну, просто заїбав вже. Така, а ти бачиш, що дружина така, ну, на, на кутку сидить останнім часом. Такий. О, новий забобон, до розводу, до розлучення. Нормально. Дівчатка, користуйтесь, хлопці, знайте це. Е, таке. Да. Давайте ще. Може там хтось забобончик знає.
Ліва рука чухається на гру.
До грошей.
Так.
Я користуюсь цим. Так, всі користуються, да?
Да.
В кого зараз чухається рука?
В мене.
Почухай. Почухай. Ну тут такий момент. Ну, треба бороду чухати.
Вау!
Вставай, іди сюди. Давай. Давай. Вот, руку, руку, давай, давай. О, ліва рука, тепер гроші будуть, точно, сто процентів. Да, в мене не буде. Я провірю, провірю гаманець. <laughs> Цигані придумали, да, це такі. Почухай, да, монетку. Я, у мене був випадок, коротше, циганка мене... Коротше, я приїхав, е, я був студентом, їхав в Джанкой, е, в Крим, я в Криму жив тоді, е, теж там був прибулець. І, значить, і в Джанкої, це п'ята ранку, я студент, в мене повна кишеня, значить, дрібних монет, і до мене підходить циганочка така. Я такий, ну, треба щось там, жменю насипав. Що почалося? Боже, яке шоу, вокруг мене куча циганок, вони бігають. Вони щось до лоба мене касаються, я, блядь, вже такий в полусознанки. І в якийсь момент я розумію, що я достаю гаманець, відкриваю його, показую циганки. Вона така там, хопа, купюру. І, блядь, розтворилися. Просто нема нікого. Я дивлюсь, ну, гаманець є, трошки купюр залишилося, а нікого немає. Ей, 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 де ви є? Що воно скрипить? От.
Де ви є, а їх немає. Коротше, триста гривень за то шоу заплатив. Норма-, нормально, нормально було шоу, да.
Хоро, хоро, дуже інтересно. Понравилось?
Я, чесно кажучи, всім рекомендую. <laughs> Вот. Але, ну, будьте уважні. В Джанкої зараз е, гривні можуть не брати, блядь. <laughs> Таке, ні, звісно. Да.
Ні, ну таке.
Да, так, так, згоден, згоден. Я як кримчанин можу собі таке дозволити. Е, бувший. Ладно. Е, ще, може, є в кого забув, там спіздить щось у чужого, то не можна, да?
Чого?
Де, де не свистіти? Е, теж грошей не буде. Це така фінансова порада, виходить, да? А я думаю, що коли ти свистиш в хаті, ти прям, ну, дуже довольна людина. І хтось повз проходить такий, що там, блядь, посвістує? Це котел? Це, блядь, чайник? Чи це людина довольна? А ну я зараз туди загляну, щось я там. І ввечері заходиш, береш, що треба. Ну да, то грошей не буде. Коротше, не свистіть вдома.
На Маковея не можна облизувати макогон, бо чоловік лисий буде.
Я, походу, облизував, да?
Ні, жінка робила.
Чи, чи жінка облизувала? Жінка, Маковея макогон. А що таке макогон?
О, почекай.
Я, вибачте, я дійсно деякі речі не знаю.
Є макітра, в якій на Маковея свято Маковея.
<laughs> Так а чого не можна облизувати? Це ж не голова, це миска. Можна.
Забобон.
Коротше, не можна, да, це робити? Не можна. А, є лисі чоловіки тут? Є трохи. Тобто там не полиз... не лизали, а полизували, да? Да. Так, просто од, од, однією стороною язика, яка за солене відповідає, іншою за солодке не облизує. Да?
Не до кінця облизував.
Не до кінця облизував. Просто кінчиком язика. Ну, а чоловіки знають, як це не до кінця облизує, да? Кі...
Та хто знає.
Хто? Не знаєш? Це нормальна тема. Це раніше це називали піздоліз. Зараз, да, піздопьос, неважно.
Пиздопёс!
Зараз це називається нормальним словом кунілінгус. Його жінки придумали. Для чого? Для того, щоб чоловіки не соромилися. Коли ти в чоловічу компанію, наприклад, в чоловічу компанію на зоні, ти такий, що ти там, що, пізду ліжеш?
Та то, щоб замалювати гріхи, блядь.
Він такий, да ні, тільки кунілінгус робив. А вони там на зоні хуй знають, що таке, і нормально.
Там по-другому. Та там все по-іншому.
Ганяють.
Там другий, другий анекдот.
Мене виганяють. Кажуть, присядь на дорожку. Ну що, присядемо?
Коня! Давай на коня!
На коня? А це, а це ну, треба, щоб...
Ну, а потом на дорожку.
Примета такая.
Та, на, на коня я до вас, після того, як на дорожку. Давайте. Хопа!
Ну, дякую. Сьогодні мені мало часу дали, тому я закругляюся. Давайте заберемо цього хлопця, пусть він попіздюнькає. Давай, іди сюди.
Ага, це завтра сьогодні.
Всім дякую.
Все, оплески Павлу!